Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3 продовжуємо, і у нас <laughs> залишились після останнього побоїща <laughs> залишилась підірвана машина. Їдемо до Джоні Леоні, чи як там його, Льоні Джоні, брати нас. А де моя машина? Не поняв, а хто втирив мою машину? А, я ж на... Ні, чекай, ну, чи де? Чувак, мені потрібно твоя таксі, вилазь. Та зайди в машину, алло. <laughs> Ти дурачок чи що? Став стоїть, поїхали, все, ми звалили. Їдемо, ще одне завдання заберемо, подивимося, що він нам запропонує. Ось, і будемо дивитись. З приводу стрімів, я вже казав колись, мене фізично не вистачає на стріми. Тому що якщо я роблю записи відео, які там умовно можуть продовжуватись 1,5-2 години, ось, і в мене щось трапляється, то я можу змонтувати це так, що ти навіть не помітиш, що в мене щось трапилось, і тобі буде здаватися, що я тупо 1,5 години там сидів за цим відео. Насправді ні. Ніхрена це не 1,5 години було. Ось, коли щось трапляється, що мені не виходить сидіти <laughs> на стрімі там годину, півтори-дві, то відповідно, ну, на стрімі це буде дуже помітно, я б сказав, навіть дуже-дуже-дуже помітно. Ось. Плюс до всього Бляха, та вибач! Ай, тихо, не задави, поліція! Да ти що з машиною сталося? Відповідно, зі світлом оці всі діла, розумієш? Плюс настрій має бути. Ось, непоєднувані штуки такі. Ось. І плюс до всього якась проблема в мене є, що в мене пропадає інтернет буквально там на 3-5 хвилин. Типу перезагружається роутер. Чому він перезагружається, хер його знає. Але цього достатньо, щоб стрім просто зірвався. І коли ці обриви проходять, також вгадати нереально. Так, викрадення фургона. Проблему знайшли фургон викрасти. Я тут машини кожні 5 хвилин.
All right, we're gonna hit the payroll van.
Гаразд, ми збираємось захопити інкасаторську машину.
It leaves the edge of Chinatown every day.
Він щодня виїжджає з околиці китайського.
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Кулі навіть не подряпають його броню, тому дістань тачку і втарань його збоку.
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail.
Добряче його стукне, і кляті охоронці викидуться наружу.
Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there.
Потім відведеш його до складу в доках, і мої хлопці заберуть його.
Now, I won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Він не кружлятиме тут цілий день, тому не барися. Бляха, хто вас вчив так розмовляти швидко? Мені здається, от знаєш... Пошкодження, окей. Мені потрібно якусь велику тачку взяти. Я, напевно, оцю візьму. На всяк випадок. Ви не проти? Я не проти. <laughs> Я не проти, що я візьму вашу тачку. Так, можливо... Ох ти, оцю потрібно було взяти!
Тихо. По-любому оцю. Оцею було б краще таранить. Так, мужик, тихо. Вилазь. Чоп, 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 біжи. Пшов геть. Чпуньк. А, не кричи, дурак, поліцію не викличе. Так, потрібно пошкодити тачку, щоб вона з'їхала з глузду. Тихо, я зараз сам себе пошкоджу. Тихо, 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 обережно. Щось хотів сказати, знов забув. Ну, ти буваєш таке. У мене постійно. А куди він поїхав, альо? Я думав, оця коричнева лінія це... Бляха. Опа! Та блін, а як ви ходите, альо? Так, а ну виїдь. Ой, виїдь, ви вилізьте. Блін, ну поліцейські, ну от якого біса ви приперлися сюди? Ну хто вас кликав? Дайте мені інкасатор тут задовбанити трошки.
Things used to be better.
Я не зрозумів, пошкодження... А, я думав, то я з першого разу його так довбанув, що йому хірово стало. А це, виявляється, мені ж заповнити світленькою лінією потрібно. А ну давай. Оце б я на тому пікапчику довго його ще й чпокав. Де поліція, відваліть від мене. Отуди Да бляха-муха. Скільки вас набралося? Відвали, не мене тарань, ту машину тарань. Там пошкодження мають бути. У мене багажник вже відпав. Задній чи передній. Ну відваліть, ну чуваки. Все, вони випригнули. Так, тихо, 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 тихо. Біжи, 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 біжи. Вона димить! Алло, чуєш? Відваліть! Це несправедливо. Закрий дверку! Вона димить, це неправильно, вона не поворотка. Та що ми тут заберемо з цієї машини? Я не розумію. Диво, вона ледве плентається. Як я відірвуся від цих дурачків? Вони мене зараз покоцають просто. А я можу її залишити, а сам кудись втікти. Оп. <laughs> Дурачок. Врізався в стовпчок. Потрібно якось втікати. Якось втікати потрібно кудись. Тихо, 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 тихо. Та ну блін, ну відвали, ну серйозно. Ой, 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 оу!
Опа! Ти це чуєш? Тиша. Нас не переслідує поліція. Ми просто зараз, як миші, отут тихенько затихаримось. Бляха, ти мудило! А цей забор я не проб'ю, чи проб'ю? Просто цікаво. Ага. Окей. А зірочки будуть коли-небудь спадати, чи ні? Блін, він там кружляє, альо. Потрібно якось щегирями проїхати, щоб мене ніхто не бачив. Чому зірочки не спадають? Чувак, ти мене не бачив. Я зараз просто видеруся на цих, на поліцейських. Немає там поліцейських? Бля. Ти бачив, там поліцейські заїхали. Ну він зараз підірве мене.
Call the YMCA.
Відвали, чувак.
Where's my damn tool?
Може мені просто заїхати? Мені може відриватись від них не потрібно. А просто заїхати і все. Бляха.
Where's my damn tool?
Вилазь з машини, та вилазь. Так там поліцейські!
Teamsters.
Там поліцейські, куди вилазь? Алло, сховайте мене.
Where's my damn tool?
20 штук. Ту-ду-ду-ду. А де музика? Ту-ду-ду-ду. Місія виконана.
Where's my damn tool?
There's a place you can go. There's no need to feel down.
Так, за мною пише. Ель Бульбарохо хоче надати тобі можливість підзаробити.
Where's my damn tool?
Прямуй до
Zeppelin.
Call the YMCA.
таксофону. О, у висотах Хепубарна, якого хочеш знати більше.
There's a place you can go.
А, якщо хочеш знати більше, окей. Воно так швидко там <laughs> за мною пейджер виявляється, що бікає. Окей. Пейджер за мною бікає. Бляха, куди ти поїхав? Є тут машина, не потрібна нікому, є. Заберемо зараз машину і поїдемо. 20 тисяч за інкасатора. Ми пригнали інкасаторську машину
Check out the Zeppelin.
і отримали 20 штук. Я впевнений, що там було Пацани, це моя, я не знаю, просто спрацювала сигналка. Я не винний, ну блін, закоротило, ну ці нові технології, всі діла. Стояла довго, мене не бачила, зраділа просто. Так, то що ми їдемо, до таксофону чи? Ні, ми... Там, диви, щось іскрить вивіска. <laughs> Яка машина джипяра. Ми їдемо, знаєш куди? Ми спочатку їдемо зберегтися, бо я цю гру знаю. <laughs> Один невірний крок і все, і ти цей. Починай все заново. Тому ми їдемо, зберігаємось. А потім знов я поїду до Джонні. Я поки що до таксофону не хочу. Я хочу... Ти мудило! Ненавиджу, куди ото воно лізе? Вони що, не бачать, що я їду чи як? Тихо. Пацани, я не при ділах вообще. Капець. Тут нема пішохідного переходу. А, так таксофон біля мене поруч. Можна, в принципі, і до Джонні. Ні, Джонні далі. Давай поїдемо до Джонні. Зробимо ще одне завдання у Джонні. Чому в мене такий гараж малий? Блін, диви, відпав багажник, ну йо-майо. Ту-ду-ру-ту-ту. Знаєш, що мені тут не подобається? Мені тут не подобається, що тут немає цього часу збереження. Тут от запам'ятовуй, що ти зберігав, коли зберігав. Завантажити нова, видалити, зберігти. Давай оце. Ви не можете перезаписати. Ага. Давай оце тоді. Підтвердити. Успішно збережено. А ну, покажи. Як ти мені зберегло? Гра. Викрадення фургона. Окей, все, погнали. Відчиняйся. Поремонтували нашу тачку. Можна було б, не знаю, можливо, по одній серії записувати. По одному завданню. Мені було б так насправді зручніше. Але це було б, напевно, переглядати некомфортніше. Ну, чорт його знає. Не знаю. Одне завдання скільки там, умовно 10 хвилин. Просто є завдання, які не на 10 хвилин, є завдання, які там... Ой-ой-ой! Але це не скоро, напевно. А напевно і скоро. Чуваки бігають по дорогам, ловлять таксі собі на дорогах. Так. А, згадав, що я хотів сказати. З приводу цього, <laughs> це дивлюся на машинки.
А можна мороженое купити у вас? Автостопом мороженое, ні? Ай, бляха, морозиво не продає, паскуда. Тихо, я тут їду. Гра цей Cell Car Simulator чи щось таке. Подивився, дуже цікава гра, мені сподобалась. Але поки що немає можливості <laughs> її взяти, в неї пограти. Буде можливість, обов'язково глянемо. Це вже, напевно, якийсь час пройде, але обов'язково глянемо. Бажано я заніс її. Так, що у нас? Шофер Чіпріані.
Tuned her real sweet.
Так, я знаю, Тоні, я гарненько їх прокачав.
You know what I mean?
Та, блін, я не встигаю читати.
Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Hey, I'm Tony Cipriani.
Take him to Mama's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Ніяких форсажів, окей. Машина, блін, просто глянець. Просто блищить. Ніяких форсажів. Так вона сама <laughs> Тихо, обережно. Машина, не газуй. Мені сказали без форсажів. Так, веземо в якусь пральню, хоче відмити бабки. Наскільки я блін, просто мега ракета. Як я розумію, хоче пральня в нього відмивання бабла. Чи ні?
Wait here. Keep the engine running.
Почекай тут, не глуши двигун, це не соціальний виклик. А, то він комусь хлібало зараз наб'є. Точно, диви з биткою. <laughs> Я думав, бабло їде відмивати в пральню.
Getting up all in my face.
Так, Кіпріані, я готовлю. Готовий, вже завів двигун. Ти куди з биткою на пістолети прийшов, дурачок? Ти ж казав не подряпать машину. Засідка триад. Це срака повна, а не засідка. Ой, бляха. Тоні, вибач, тут просто печаль, біда повна. Я хіровий водій. Так. В тебе машина дуже просто різка, я не цей. А куди нам потрібно їхати? Я думав перефарбувати це все. Чекай, так може перефарбуватись? Він же сказав не подряпать машину. Ну, типу, за мій рахунок?
Нічого, пофарбуємось. Бабла у нас просто отак, от кури не гребуть. Новий колір і двигун, коли тебе не... копи тебе не впізнають. Все, мене ніхто не впізнає. Ми спокійно їдемо, Кіпріані задоволений, тріади нас не знайдуть. Ми ж виїжджали на чорній глянцеві, а це, <laughs> воно, мені здається, перефарбовано в таку ж саму чорну глянцеву. Так. Ей, тихо, поліцейські. Та не верещіть, що ви верещите? Їду собі і їду. Ні, потрібно верещать ото. Так, тихо, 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 тихо. Так, це особняк Кіпріані, да? Кіпріані, як тобі моє вождіння?
Triads think they can mess with me.
Тріади думають, що зі мною можна жартувати. Тріади, зі мною.
With me. Swing by later.
Заїдь пізніше, ми дамо їм щось випрати, їхню власну кров з наших биток чи що? Чи ж з наших сорочок? А ти мені цю тачку даруєш, чи як? Місія виконана 3000. Є цікаві історії, старий, розблоковано. Тепер ти можеш придбати усі в амуніції. А, УЗІ в амуніції. Окей. Дякую. Мені подарували тачку, диви, бляха. Кіпріані мені подарував тачило.
Ooh, daddy.
Сама ти дєра. Іди звідси! Чуєш? Як у мужика з'явилася тачка крута, так зразу тьолки почали тут. Іди звідси, бо задавлю тебе! Вали звідси! Як без тачки пішком ходив, так нікому б не потрібний був. Тачка з'явилася крута, все, сразу дівки почали лізти. І мужики, йдіть звідси! Я не по мужикам, я по дівчатам. Але <laughs> бої без права. Вам допомогти можу вдвох одразу вкласти. Ні, машиною це я не буду, вона крута. Вона крута, вона літа. Я б її оце десь якось сфоткав, щоб, бляха, просто круто б вона виглядала. Тихо, не протарань машину. Давай. Блін, а де мені? Ну от якось хочеться так. Дрю cleaning. Я не знаю, що таке дрю. <laughs> Дрючений клінінг. Same day service. Коротше, чистка якийсь сервіс. Блін, а диви, а тут вона матова, а тут глянцева. Та йдіть! Алло, не дряпай мені машину! Так, тріади валить звідси потрібно. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Та темно скрізь. Я хотів, щоб так. Може на неону. Блін, і там, диви, там перестрілки. Мужики, а можна я просто сфоткаюсь? Ні, я <laughs> малю звідси. Мені вже бампер погнули, падлюки. Вже погнули бампер. Така класна тачка була. Кіпріані довірив. Ні, він мені подарував її, по-любому. Не може бути так, що таку тачку довіряють. Довіряють. <laughs> Її або дарують, або не дарують. Відвали. Да що ти хочеш від мене? Хочеш викрадати круті тачки? Тягни їх до нашого гаража, що в гавані Портленда. <laughs> Окей, добре. Це не я так читаю, це воно так з'являється літери. Ну, в принципі, я так читаю, окей. <laughs> Да я отут став. Ну, блін, ну темно, ну не видно. Темно, не видно. Можна якось. Блін. Ех, ти ж падла. Гавань Портленда. А що за гавань Портленда? Де вона? Де ця гавань Портленда? О, це Тоні Кіпріані, окей. А де, який значок гавань Портленда? Ну, оце типу доки якісь гавань, ні? Ось порт. Чи ні? Ні, це для якихось малих кораблів, катерів. Тому що тут міст і навряд чи тут великі кораблі зайдуть. А оце для великих кораблів. Напевно, він мені сказав, кудись сюди, напевно, потрібно їхати. Але значка я не бачу. Тю, дивно. А, ось он. Чи ні? Ні, це озерце. Я думав, це нам цей значок якийсь. Коротше, не знаю. Яку гавань, якого Портленда. Тут же не написано, да, де цей. Немає тут цей. Масштаб. Видалити точку, назад, перемикання банд, легенда таб. Ну, немає, за мною не показано. Укриття Джої Леоні, Тоні Чіпріані. Капріані, Чіпріані. Окей, автосервіс, амуніція. Нема, не знаю. Коротше, куди їхати, тачки <laughs> викрадати. А ну, тут можна стати?
Тихо. Насмітили. А де прибиральник? Диви, тут стаканчики стільки валяються. Так, а ну стань сюди. Да сюди. <laughs> Да сюди здай. Ні, отак. Знаєш, як оце селфі з тачками роблять? Подивись, яка в мене тачка. Це особливо дівчата. Хлопці, ти куди вийшов? <laughs> Альо? Хлопці не так роблять, але і хлопці такі, які бачать класну тачку таку, зразу за телефон хапаються. Сфоткай мене, типу, це моя тачела, блін. І я її в Інстаграм викладу, чи куди там вони її викладають. І типу такий моднячий, крутнячий. Ось сьо, моя тачела, все. <laughs> Ось сьо моя тачела. Добре, на цьому тоді поки що зупинимось. Посилання буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.